Була загроза артобстрілів, але минулося без атак. Так пройшла ніч на Нікопольщині. Обстановка у всіх населених пунктах контрольована. Проте владці закликають не нехтувати тривогами.
Загроза артобстрілів у нас залишається. Не ігноруйте сирену. Вся інфраструктура, комунальні підприємства виконують свої функції. Продовжуємо усувати наслідки обстрілів.
Сьогодні у Нікополі розпочали видачу дитячого харчування від ООН. Воно для малечі від народження і до п'яти років. Усі, хто потребує такої допомоги, мають прийти на стадіон імені Куценка. Там із понеділка до п'ятниці з восьмої і до п'ятнадцятої години працюватиме волонтерський пункт. Із собою необхідно взяти оригінали документів, паспорт, картку платника податків та свідоцтво про народження дитини. Жителі Нікопольщини долучаються до армії відновлення. До неї записують людей, які стоять на обліку у центрі зайнятості. Це можуть бути місцеві та переселенці працездатного віку. Роботу охочим підбирають за різними напрямками, зокрема вирубка дерев, укріплення дамб, розвантаження гуманітарної допомоги, розбір завалів або ремонти. Зарплатня не нижче мінімалки, кажуть фахівці.
Вони в першу чергу звертаються до центру зайнятості, стають на облік, і ми направляємо їх на ці роботи. Ми підбираємо людей на суспільно корисних роботах. десять осіб вже підібрані, і вони бажають розпочати роботу з першого квітня.
І про новини із запорізького напрямку. Там українські артилеристи накрили позиції росіян. Сталося це у Пологівському районі. Окупанти завезли туди боєкомплекти. На кадрах видно, як після прильоту нашого снаряду техніка ворога спалахує. А самі ж загарбники розбігаються. Відео у мережі опублікувала моніторингова група Deep State.